Ми точно не будемо тримати вас сьогодні голодними, оскільки ще вчора на сторінці Facebook було викладено список інгр- інгредієнтів, з яких сьогодні Руслан буде готувати смачну запіканку.
Ох.
Русланочка, привіт тобі ще раз. Ти вже повернувся, але вже в своєму е, гарному червоному фартушку.
Привіт, дорогий. А, до речі, я тільки що був глядачем сніданку вихідний. Файно ви, файно виглядаєте.
І що? Отак?
От так от, майже як вдома. Слухайте, правда, гастрономічна сторінка сніданку з один плюс один кілька хвилин триває, а набагато більше будемо розповідати саме у сніданку вихідний. До речі, мені дуже важливо купувати інгредієнти безпосередньо на ринках, в магазинах, спілкуватися з продавчинями і продавцями, вибирати продукти.
Угу.
Мені треба знати, як вибрати правильно, наприклад, м'ясо для запікання різних котлеток. Ну і так далі, тому подібне.
Звичайно.
А потім я буду йти в народ і годувати, і цікавитись смачно їм, не смачно, буду слухати критику, можливо, я пересолив, можливо, не додав спеції, можливо, у мене там щось не допеклося. Це дуже важливо. Тому у нас рубрика фактично буде супер-гіпернародною. Іншими словами, не можу сказати.
Відтепер смачна субота іде в люди. Правильно, Руслан?
Абсолютно, абсолютно. Ну, от, а, і що цікаво, що ми а, будемо а, видавати ці страви, годувати людей абсолютно різних професій. А, підемо до водіїв трамваїв, наприклад, підемо до школяриків, першачків, наприклад, податково.
Податково підете?
А, а що ми, що ми приготуємо податківцям?
То треба спочатку опитування зробити.
<laughs> Зробимо так.
<laughs> Щось солодке, щоб були добрі.
До топ-моделей, наприклад, зробимо їм, їм якийсь підчеревок, наприклад, нехай їдять. До пожежників підемо з якимось вогником. Ну, наприклад, будуть у нас цукерки з вогником. Це все попереду. Але сьогодні, Валю, я пропоную зробити супершвидку запіканку. От ти готуєш таку страву у себе вдома?
Я дуже люблю сир і часто готую запіканку.
А чому? Тому що кальцій?
Тому що діти її люблять, тому що кальцій, тому що сири, і тому що це просто смачно.
А, ну, від тебе рецептик за лаштунками, а вже потім я поділюся. А сьогодні я пропоную, ну, безліч рецептів цієї запіканки. Я вибрав дуже е, смачний, супершвидкий рецепт запіканки. Я пішов до людей на ринок, вибирав сир, інгредієнти. Мені порадили, як його вибирати. Що для цього...
Давай вже дивитися, Русланчику, ти так смачно розповідаєш.
А, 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 а.
Вже люди голодні, мають знати рецепт і починати готувати.
Це буде смачно. Вперед. Суперсмачна запіканка за п'ятнадцять хвилин. Не вірите? А таке можливо, друзі. Ось вона у мене в руках, приготував тут, на кухні, як і замовляв, зі скоринкою, надзвичайно вершковим смаком, із соковитими ягодами журавлини і гранулами шоколаду. Хтось вже там витирає слинки, бачу, і правильно робите. Це дуже смачно. Як і обіцяв, впродовж цього місяця буду готувати страви а, вартістю до ста гривень. Така запіканка а, дуже зручна, тому що готував її в баночках, можна їх давати дітям у школу або брати з собою на роботу. А як приготувати? Ділюся всіма секретами. Увага на екрани.
Головний інгредієнт запіканки – кисломолочний сир. Один з найцінніших продуктів у раціоні людини. Сир корисний вмістом білка, кальцію, фосфору та усіх незамінних для організму амінокислот. Його можна їсти свіжим, а можна готувати з нього торти, пироги, вареники та запіканки. Найкраще смакує домашній сир з домашнього коров'ячого молока. Саме за таким сиром я зараз вирушаю на базар. Добрий день вам.
Добрий день.
Хочу у вас купити сир.
Що ви будете готувати?
Я буду готувати запіканку. Сирну запіканку.
Ну, на запіканку дуже жирно не можна.
А чого?
Ну, попливе запіканка, він буде такий роз, розвалюватися. Треба середній на жирність брати.
Ага.
Або такий менш жирний.
А ну давайте скуштую. Так.
Дуже смачний буде з медком.
Угу. Вау! Те у вас який можна скуштувати? О, я вже тут бачу такий, знаєте, не як у вас однорідний, а трошечки грудочки є. Класно, а що у вас за корови? Скільки коров?
У нас дві.
У вас дві корови, а у вас? Як кличете корову? Мальвіна? Яка романтична у вас корова, а у вас?
Зорька і ласуня.
Знаєте що, у вас я візьму сир для запіканки, надзвичайно м'який і е, приємний, ну, такий ексклюзивний, я б сказав, смак. А у вас я куплю сир для того, щоб їсти його із повидлом, із варенням, із медом. Так, давайте. О, а ви теж купили сир?
Так.
О, а скажіть, а що будете готувати з сиру?
Я просто його їм.
Просто там кальцій.
Кальцій, мед, варення.
А що готуєте із сиру?
Я інколи млинці з сиром, інколи сирники.
Ви мені, як колега колезі, скажіть, як правильно вибрати кисломолочний сир, ну, наприклад, на запіканку?
Я думаю, що він не повинен бути кислим. Я дуже думаю, що він бути, повинен бути помірно жирним, от, дуже ніжним.
Так.
Ну, це таке, це мені.
Дякую вам дуже. Так, ну давайте, забираю ваш товар. Уже свій. Клас.
Беріть сметанку ще, масло.
Готуйте, пригощайте своїх друзів, колег.
Сметана. От прийдеш отак от на ринок, а тобі скажуть, та що ж сир, у нас є ще ряженка, у нас є ще сметана.
Бринзочка до чаю.
Бринзочка до чаю. Ай, давайте трохи сметани. Ну так, щоб воно не виливалося, бо мені їхати в метро. Отже, правильний сир для запіканки я вибрав. З продавчинями поспілкувався. Тепер вирушаю на свою кухню готувати страву. Для нашої фірмової запіканки нам знадобляться п'ятдесят грамів цукру, сорок грамів вершкового масла, одне куряче яйце, столова ложка кукурудзяного крохмалю, ягоди журавлини і шоколад за смаком. І головний інгредієнт – півкіло домашнього сиру. І зараз цей сир я буду перетирати. Пропускати крізь сито. Візьму силіконову лопатку.
Потроху, поступово, невеликими порціями. Це ми робимо для того, щоб позбутися грудочок і наша сирна маса була однорідною і правильної текстури. Якщо не виходить лопаткою, беріть ложку. О, так краще. Все. А, подивіться, якої текстури у нас тепер сир. Подивіться, от так от ложечкою роблю. І це не сир просто, а якась сирна маса. Трошки нагадує масло. Клас! О, до речі, масло. Беру окрему миску. І сюди йде півпачки вершкового масла. Важливо, масло вершкове має бути кімнатної температури і більше вісімдесят відсотків жирності. Все, що менше вісімдесят відсотків, означає, що ви купили або спред, або маргарин, який приготований на основі пальмової олії. Жах просто. Тепер цукор шістдесят грамів або три столові ложки. І масло з цукром перетворюємо на крем. Переконалися в тому, що цукор в маслі майже розчинився. І сюди я розбиваю одне яйце. Так, швиденько збили. А далі ми кинемо сюди три чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Так. І один пакетик ванільного цукру. Перемішаю. І час поєднати суміші. І далі досягаємо однорідної консистенції суміші. Якщо ви будете робити це ложкою, запіканка розшарується, буде неправильною. Робіть це все-таки блендером. О! Все. А далі мені знадобиться лопатка, щоб обережно перемішати наступні інгредієнти. Це можуть бути будь-які ягоди або фрукти у вашій запіканці. Якщо в них багато рідини, їх варто припустити трохи на пательні, щоб позбутися цієї вологи. У мене ягоди журавлини. Перемішую. А щоб разом із ягодами журавлини ви відчували приємні шоколадні гранули, киньте туди чорний шоколад, який я порізав ножем.
І щоб шоколад не розчинився у сирній суміші, а все-таки зберіг свою форму, такі маленькі шматочки, кілька рухів лопаткою ще зробили. Ця суміш вже настільки яскрава, ароматна, так би щось і намастив, вже з'їв, але ми готуємо запіканку. Я беру ось такі формочки, скляні, і перекладаю в кожну суміш. Зауважу, формочки заповнюємо не повністю, адже під час приготування у печі запіканка трошки підніметься. Умови запікання страви багато в чому залежать від самої формочки, в яких страва буде запікатися. Так от, в таких формочках наша запіканка готується у печі при температурі сто вісімдесят градусів впродовж п'ятнадцяти хвилин вперед. Найвідповідальніший момент – діставати страву із печі. Головне його не прогавити. Де вони? О! Так. Ідіть сюди, яскраві запіканочки. У, клас. Отак накривайте кришками і беріть на роботу, щоб добре пообідати. Така запіканка дуже смачна і е, в теплому, і в холодному вигляді. Ставте в холодильник, і вона зберігатиметься там не два, не три дні, ба навіть тиждень. І ніяких консервантів. Цікаво, а як смакуватиме запіканка продавчиням на ринку? Цього разу я пішов не купувати, а пригощати. Це з вашого сиру. У вас ложечки є?
Да.
Є.
О, ви ж підготувалися, чекали, мабуть, так?
От зараз ми попробуємо. А як же? Зараз попробуємо, які ж ви кулінари.
Зверху можна було жовточком помазати. Да.
Щоб скоринка була.
Конечно.
Де ж ви були? Ну, колега спитав.
А ви не питали.
Ми думали, ви спеціаліст хороший.
Ого, конечно, яка вкуснятина.
І в дуже смачно.
Можна.
А я вдома роблю інакше, не так, як ти, Руслан. Я беру на пів кілограма творожка, два яйця, цукор і трошки манки.
Так. Цікаво. Будемо експериментувати. Дякую. А скільки така баночка коштувала?
Ну, хоча б по сто гривень.
Оце сто гривень?
Ні, по кілограм.
По сто гривень кілограм.
А, кілограм. Ну, нормально. Така страва вам обійдеться у сто гривень, а поласувати можна цілою родиною. Сирного вам настрою і смачного!